Україна готова віддати Донбас, а кінець війни близький як ніколи. Принаймні про це вже більше тижня гудить весь медіапростір світу і чомусь ем зе ес Китаю. Чому? Бо президент С Ш А Дональд Трамп відкрив новий сезон переговорів, і цей сезон починається з Аляски. Туди американський президент кличе Володимира Путіна, який на це навіть погодився. І поки в Кремлі готують розгорнуту лекцію про російську північ і печенігів, ви можете почитати і подивитися аналітику моїх колег щодо цього на сайті і на YouTube. Ну а я розкажу вам трохи про дивний світ дезінформації. Якщо дуже коротко, то наше з вами інформаційне поле складається з безлічі меседжів різного ступеня свіжості і правдивості. Ми всі з вами пам'ятаємо ті славні часи, коли в Україні приблизно раз на рік знаходили чупакабру.
І знову про чупакабру.
На планету летів вбивчий астероїд, а майя тепер вже точно і на сто відсотків передбачили кінець світу. Але з дві тисячі чотирнадцятого, а потім з двадцять другого новинний фокус в Україні дещо злетів зі знайомої нам всім орбіти. Тепер замість чупакабри у нас росіяни, які майже дійшли до Києва, замість майя поінформовані джерела переказують нам розмови під стінами Кремля, а замість астероїду у нас Путін. Тут просто Путін. І тепер цей просто Путін і вся його пропагандистська Dream Team регулярно захоплюють медіапростір, полюючи на наші з вами розуми. Мета – налякати, демотивувати, роззброїти і врешті-решт змусити впасти у відчай. Але ми не впадаємо у відчай, бо ми знаємо, де нам зараз хочуть збрехати. А якщо не знаємо, зараз дізнаємось. Росіяни почали маніпулювати на темі переговорів ще кілька тижнів тому, але перший пік прийшовся на зустріч Путіна і спецпосланця С Ш А Стіва Віткофа. Ну, по-перше, треба розуміти, що для Путіна кожний такий візит – це як ковток Кока-Коли, яку він сам для всіх заборонив, але дуже хочеться. Ви могли цьому переконатися, дивлячись на те, що він видав як посмішку на своєму обличчі. Його бачать, з ним спілкуються, до нього дослухаються. І не хтось там, а спецпосланець президента Америки. Ну круто ж! По-друге, кожна така зустріч – можливість роздути з неї інфоприводів і нарізати їх всій кремлівській пропаганді на тиждень вперед. Тому вже через кілька хвилин після зустрічі західні медіа почали публікувати перші інсайдерські інсайди, які звучали приблизно так. Путін згоден на мир, а за це просить саму дрібницю – український Донбас. При цьому, давайте чесно, жодних офіційних заяв від офіційних джерел по підсумках цієї зустрічі не було.
Потім воно почало розширюватися, ця бульбашка почала надуватися після зустрічі. Ну і далі включилася органіка, як ми бачимо, коли все ж таки тема хайпова, і журналісти почали змагатися в тому, у кого більше інсайдів і у кого більша фантазія аналітична, і почали Віддавати території, забирати території, обмінюватися територіями, не володіючи реальною інформацією, оскільки в той момент, коли з'являлися якраз ці новини, відбувалися певні консультації між радниками з нацбезпеки європейських країн, Сполучених Штатів Америки, України.
І тут треба чітко розуміти, шанс на те, що ЗМІ дізнаються, про що дійсно домовились або, скоріше за все, не домовились Путін і Віткофф, дуже малий, бо зміст зустрічі такого типу не розкривається. Тому все, що ви бачите під грифом «Терміново Путін з Віткоффом домовились про таке», це фейк. А фейки ми з вами не любимо.
Brother, ugh.
Навіщо Росія, в принципі, намагається розбавити медіапростір купою вкидів про переговори? У цього є кілька задач. По-перше, росіянам дуже важливо витіснити Україну як таку з фокусу уваги. Все, що відбувається на полях сьогоднішніх перемовин, подається Кремлем приблизно так. Два великих дядьки, Путін і Трамп, будуть вирішувати долю проблемної Європи і українське питання. Київ як суб'єкт в принципі не сприймається, він не вирішує, але тут один з цих двох дядьків, дядько Дональд, каже: досить цього лайна.
Трамп наполягає, що зустріч має відбутися Путіна і Зеленського, відповідно, з ним або без нього. Ну, тобто таке формулювання, тобто там як вийде. Але сам факт, що без України, Трамп демонструє, що говорити про Україну без України ніхто не планує з точки зору там ухвалення якихось рішень. І він чітко говорить, що він не укладає ніякі угоди. Це повністю суперечить позиції Кремля.
Тому будь-що, що ви чуєте про те, що Україна готова здати землі, а Зеленського навіть не будуть про це питати, це наратив, який вигідний Кремлю і який той же Кремль і розповсюджує. По-друге, росіяни дивляться на реакцію, як і, до речі, наші американські друзі, бо вони теж не нехтують можливістю вкинути у інфопростір якусь, скажімо так, цікавинку.
Росіяни забрали дуже цінні території. Вони забрали велику частину, те, що ми у сфері нерухомості називаємо території біля океану. Це завжди найбільш цінна власність. Будь це біля озера, річки чи океану, це завжди найдорожча власність.
Е, ні, я навіть не про це. Наприклад, стаття у Bloomberg, поважного видання, яка вийшла під заголовком «Переговори між США і Росією закріплять досягнення Путіна в Україні». Тут дуже важливо розуміти, що в заголовку не так, а там не так буквально все, від впевненого тону до самої суті. І така маніпуляція покликана збудити в вас емоції, злість, відчай і нарешті розчарування.
Багато західних медіа пишуть саме про те, що Путіну потрібно. Йому потрібно, щоб на Заході говорили, що він вийшов з ізоляції.
Західні медіа, на жаль, деякі, які хочуть вкусити Трампа, допомагають такими публікаціями Путіну.
Аби підкріпити свої ж наративи про ну майже капітуляцію зе ес у на Донбасі, росіяни чимдужч тиснуть на тому ж Донбасі, підтягуючи туди всі свої резерви. Все це робиться для того, щоб Владимир Владимирович не тільки про печенігів Трампу на Алясці розповідав, а й мав що покласти на стіл. Тому і медіатиск на цю тему зараз буде масштабним. Готуйтесь до маніпуляцій, фейків і відвертої брехні. А щоб знати, що відбувається на фронті, насправді, дивіться подкаст моєї колеги Уляни Безпалько, яка докладно про це розповіла. Посилання у описі під відео. В цьому ж контексті росіяни тиснуть на наші самі болючі теми, одна з яких – полонені. Кремль вже не раз спекулював на цій історії. Ми всі з вами можемо згадати ці спроби, коли вони не хотіли формувати списки полонених, віддавали тих, кого і самі могли б депортувати, а публічно заявляли, що це ми тягнемо з обмінами. Окремо російська пропаганда записує інтерв'ю з полоненими українськими військовими. Багато з них в полоні більше трьох років, і росіяни просто користуються їхнім станом. Нічого нового, звичайна людожерська практика.
І ось ці от зараз речі вони намагаються публікувати і просувати далі. Хоча насправді Україна наполягає на обміні всіх на всіх, а Росія цього не хоче. І от такі от речі, воно все крутиться і на фоні перемовин загалом, да, між Трампом і Путіним про щось, так і на фоні загальної ситуації, на жаль.
Загалом ви маєте розуміти, що зараз прямо під зустріч на Алясці і потім під час чергової фази переговорів росіяни намагатимуться оточити вас величезною кількістю дезінформації. Вони будуть маніпулювати про несуб'єктність України, про те, що нас вже всі здали, Трамп про все домовився і Росії дістанеться все, включно з Варшавою, а росіяни вже десь під Києвом. Ваша головна задача – споживати відповідально. Дивіться джерела, критикуйте і піддавайте сумніву. А за перевіреними новинами ви завжди можете прийти на ер бе ка Україна.